Друзі, я вітаю вас на каналі Місце Сили. Слава Україні! Слава героям України! Слава Збройним силам України! Цим відео я хочу подякувати кожному і кожній, хто підписався на канал Місце Сили, тому що нас уже 10 тисяч. Я дякую кожному серцю, яке відгукнулося і відгукується на контент каналу Місце Сили. Я дякую кожній свідомості, яка приймає, яка сприймає нашу інформацію і розширюється, тому що для цього, зокрема, було створено канал Місце Сили. Я дякую кожному майстрові і кожній майстрині, які радо відгукуються на мої запрошення до ефіру, які щиро і щедро діляться своїми знаннями, своїм досвідом, своїми практиками, які допомагають нам з вами пробуджувати нашу божественну природу і змінювати життя на краще. І саме для цього я створила канал Місце Сили. Для мене ви не просто підписники, для мене кожен і кожна з вас – це команда каналу Місце Сили, тому що кожна підписка, кожен ваш відгук, кожна ваша реакція, вподобайка – усе це допомагає поширювати інформацію каналу і допомагає робити цей світ, нашу планету кращою, світлішою і сповненою любові. Тож, дякую вам від усього серця. І також маю для вас повідомлення від майстра Овена Стефана. Це було і для мене також приємним сюрпризом. Майстер має чудові новини і також обіцяє ділитися сенсаційними новинами з тонкого плану ексклюзивно на каналі Місце Сили.
Привіт, дорогі мої. Ще одне повідомлення, воно важливе. Ми ось так виглядає цей канал, ну вже як можу показати, Місце Сили Уляночки. Це достойний канал, який я особисто підтримую. Підтримую за його чистоту, за його чесність, за його порядність і намагання донести правду і істину до якнайширшого загалу. Тому перше моє повідомлення і прохання: давайте підтримаємо канал і підпишемося на нього. Цей канал відкривався моїм інтерв'ю. І не тому я хочу його підтримати, а я хочу підтримати порядність засновниці цієї каналу Уляночки, її намагання донести до якомога широкого, більшого загалу знання.
І знання в чистому виді, і те, що цей канал, я так розумію, збереже свою чистоту, чистоту своїх прагнень на багато років. І буде не соромно давати інформацію на цьому каналі в її чистоті. Отже, це про те, що я прошу вас підтримати цей канал і чому я його обрав. І я обрав цей канал для себе, ось для чого. Я довіряю цьому каналові давати, ну, не побоюсь цього слова, сенсаційні заяви. Їх найближчим часом буде кілька. І деякі роботи нашої школи, вони дійсно унікальні, вони дійсно надзвичайні. І найближчим часом, після того, як ми проподорожуємо з вами на Шасту, буде на каналі Уляни моя заява. Заява про здобутки України в контексті того, що Україна нарешті обрела містичного захисника, який створений разом з енергіями характерників, з енергіями сірка, містичний захисник Дух України. Це жива істота і містична істота, яка вже створена, розвивається, тренується в полі, і основним завданням її є допомога українському народові на початку. Всі інші подробиці чекайте на каналі Уляни з честю і достоїнством. Ваш майстер Овен Стефан.
Дякую щиро, майстре Овен Стефан. Чекаємо новин. Дякую, любі наші підписники. Разом до світла і разом до перемоги. Готуємося до 1 серпня, готуємося до подорожі на Шасту. Усе, що там буде відбуватися, звичайно, чекайте згодом в ефірі каналу Місце Сили. Слава Україні!